У день Святого Миколая передплатники газети «Полісся» отримали подарунки від улюбленого видання. У приміщенні «Укрпошти» творчий колектив газети провів розіграш призів для прихильників «Полісся» та ще й подарував гарний настрій. Ним перейнялася і наша знімальна група, і ми зараз розповідаємо вам про імена щасливчиків. У день Святого Миколая у приміщенні Укрпошти зібралися передплатники газети «Полісся», щоб прийняти участь у святковому розіграші призів. ем пе пе «Прайд» надало чотири продуктових набори для новорічного столу, магазин «Іграшки», що по вулиці Миру вісім, м'які іграшки, салон перукарня «Корона Люкс», сертифікат на безкоштовне обслуговування, а магазин «ес ве Марка» – електричну праску. Почали зі святкових привітань від головного редактора «Полісся» Ірини Коваленко.
Наша газета вже існує дев'яносто років. За дев'яносто років вона змінила обличчя, але вона не змінила свою цінність інформаційну. З кожним роком ця газета набуває все більше і більше е, красивого обличчя. Час е, минає, а ми йдемо вперед, вперед, вперед. І я б хотіла, щоб ви йшли разом з нами, щоб ви нам е, писали свої листи, щоб ви е, приймали участь в діалогу, е, був у нас діалог з газетою. Я бажаю всім успіху, і ті, які знаходяться тут і чекають виграша, я е, бажаю вам е, цей виграш обов'язково отримати сьогодні. Зі святом вас!
Святковий настрій розіграшу підтримували вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток», що подарували всім присутнім музичні вітання. А Зінаїда Биховець, заступник начальника Центру поштового зв'язку номер чотири, побажала газеті та двом тисячам двохсот одинадцяти її передплатникам залишатися разом довго-довго.
Здоровья и удачи в выигрыше. Прошу. Газета «Полесье» является как бы всем дополнением, информационным источником для наших горожан обо всех событиях, которые происходят в городе и в районе. Участвует <clears throat> каждый из нас в событиях этого города, и мы являемся участниками жизни района и города. Удачи газете, новых тиражей, новых подписчиков, интересных материалов, интересных вам собеседников в вашей газете. А всем нам удачи, здоровья.
А потім настав інтригуючий момент, безпосередньо розіграш. Крутився лототрон. У нього загрузили двадцять три підписні квитанції, які передплатники надсилали за адресою редакції. Дівчата діставали їх, таким чином вирішувалася доля восьми призів. Продуктові набори від ем пе пе «Прайд» виграли мешканці села Ображіївка Валентина Угня та Іван Пилипенко, пані Капустіна, що мешкає на вулиці Щедріна, пан Букус, вулиця Баумана, шість. Електричною праскою віднині буде користуватися Надія Філатова, який Полісся буде надходити на вулицю Матросова, чотири. Весела мавпа дісталася Тетяні Стегайло, яка зробила передплату за кілька хвилин до початку розіграшу.
Очень симпатичная обезьянка.
Э, Я очень рада. Т- Первый раз что-то выиграла, <laughs> поэтому очень рада. Спасибо вам.
Сертифікат на обслуговування у салоні перукарні «Корона Люкс» виграв пан Кривулін з вулиці Кірова. Приз отримала його онучка, що навіть не приховувала радощів, що це приз саме для неї.
Дедушка выиграл. А кто будет пользоваться?
Ну, конечно же, внучка. Дедушка, так как уже в возрасте, придется вручить внучке его. Очень приятно и неожиданно, честно.
Веселий шрек за підсумками розіграшу випав для Володимира Денисовича Поливика з Миронівки. Отримувала його онучка пана Володимира, яка виразила сподівання, що шрек залишиться у неї.
Це ваш дедушка?
Дедушка.
Дедушка виграв такого симпатичного шрека. Я вам вручаю. Візьміть, будь ласка, і це візьміть.
Дедушка будет очень рад. Внуку, наверное, подарит.
Тож розіграш від «Полісся» відбувся. А всім щасливчикам, що не були присутні на ньому безпосередньо, потрібно завітати до редакції газети «Полісся», що на вулиці Карла Маркса, п'ятдесят один, до двадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року і отримати свої призи. А передплата на видання триватиме до двадцять п'ятого грудня.